Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні буду робити виплату з проекту Badan. Е, і так, друзі, дивіться. Для того, щоб поповнитись на проєкті, я вам показував, можна заходити. Е, просто копіруємо адрес кошелька, скидаємо ту суму, на який V I P ми хочемо перейти, і нажимаємо "пополнение счета завершено". Е, і так, друзі, дивіться. Е, у мене дванадцять тридцять чотири зараз є. Давайте перейдемо до моїх задач. Ось на сьогодні я должен виконати одну задачу. Чекаємо, доки йде виповнення. Все, друзі, дивіться, задача виповнена. Можна починати заробляти. Е, Дивіться, то есть ви можете тут поділитися теж своєю ссылочкою, ось е, для того, щоб е, заробити, допустим, кошти, бонуси будуть вам платити, то есть, кому цікаво. І так, дивіться, друзі, ось V I P один, V I P два, п'ятнадцять отримуєте доходу, V I P три шістдесят доходу, V I P чотири двісті двадцять доходу і так далі, друзі. Давайте подивимося. Ось у нас є счет, то есть базовий три в мене і на вывод одинадцять вісімдесят два. Зараз будемо заказувати виплату, друзі, дивіться, моя команда. Ось команда моя вже набрала перезарядку три тисячі доларів сто п'ятдесят. Е, так що теж можете збирати, друзі, кому цікаво команду, можете заробляти, заходити. Е, давайте швидко пробіжимось по віпам. Тобто, дивіться, в мене V I P один виходить, V I P два у нас, щоб відкрити, треба сімдесят вісім. <clears throat> Ежедневная прибыль п'ятнадцять і так далі. V I P три двісті вісімдесят вісім, ежедневная прибыль шістдесят. І так, друзі, далі можете пробігти по проекту і подивитися. І так, давайте будемо заказувати виплату. Друзі, дивіться, в мене на кошелькові е, сто тридцять сім двадцять дев'ять именно U S D T. Давайте будемо заказувати виплату. Е, нажимаємо «Отзывать», заказуємо, получается, одинадцять вісімдесят два. Так і, друзі, вводимо одинадцять крапка вісімдесят два. <clears throat> І давайте закажемо виплату. Виплата, в принципі, приходить швидко. Все, друзі. Вывод средств успешно выполнен. Чекаємо, доки мій кошелек просигналізує про поступлення средств на, на мій баланс, друзі. Давайте поки ми подивимося фінансові записи. Ось мої начислення. Ну, е, реферальний, получается, доход, друзі. Ось, дивіться, мені вже кошти прийшли. Кошти прийшли моментально, одинадцять вісімдесят два. Е, давайте перейдемо. Е, ось одинадцять вісімдесят два я сьогодні виводив. Давайте подивимося мої отчислення, друзі. На даний момент проект працює, платить. Я виводив п'ятнадцять, тридцять п'ять, двадцять один, тридцять два, двадцять дев'ять і одинадцять сьогодні я вивів. Так що, кому цікаво, друзі, можна заходити, заробляти без всяких проблем. Поки на даний момент проект працює і платить. Ось тут є техподдержка, друзі, кому що може не ясно по проектові. Також є, ось приходять уведомлення. Вывод средств успешен.
І так, дивіться, друзі, кошти прийшли мені на баланс. Давайте е, перейдемо на мій кошелёк. У мене було сто тридцять сім з чимось. Е, Зараз я, друзі, введу пароль. І так, друзі, дивіться, сто сорок дев'ять кошти мені прийшли. Е, сьогодні ось я отримав доход. Дивіться, одинадцять вісімдесят два. В принципі, невелика сума, ну і не маленька, все одно якась копійка капає, як то кажуть. Е, сьогоднішній, е, сьогодні в дев'ять сорок три, зараз дев'ята сорок п'ять. Ну, в принципі, кошти прийшли мені сразу. Статус виконано. Е, комісія мережі нуль, підтверджень двадцять сім. Так що, кому, друзі, цікаво, можна заходити, заробляти. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.